Лишилося у мене трішечки бульйону з холодця. І я буду варити собі таку вечерю. Просту, сільську. Добавлю вермішельки. Проварю десять хвилин, покипить. Добавила ще трошечки перчику, бо в холодець не добавляла. Кипить і будемо смакувати разом з вами. Ну, ось і смачненька вермішелька готова. Варилася вона на бульйоні для холодця. Відварила її гарненька, м'якенька, смачненька, пахне гарно і смакувати буде добре. До вермішелі буде ще грибна ікра. Дала мені її Мар'янка, невістка молодша. Люблю Мар'янку, люблю грибну ікру і дякую всім, дякую всім за смакоту. Ну і ще надрізала трішечки ковбаси копченої. Разом воно все смакувати буде. Вермішелька пісна, грибни піс... гриби пісні, а ковбаска додасть смакоти. Я не пощу. Їм гарно і щоб мені смакувало. І вам бажаю гарної вечері, щоб ви повечеряли, щоб у вас у хаті був спокій, мир. Бажаю вам всього найкращого, мої найкращі друзі, мої найкращі підписники. Гарної вечері і на добраніч. До зустрічі завтра. Дуже хотілося б мені прочитати коментарі про вашу вечерю. Що готуєте ви на вечерю? Чи смакує вам така проста сільська їжа? Чи ви готуєте смаколики? Чи ви готуєте лобстери? Чи прості сільські блюда? Дуже чекаю на ваші коментарі і прочитаю всі. На добраніч!